Роман Миколаївич, ну, команда поступилася в грі, яку з точки турнірної стратегії не можна було, правда, програвати. Є таке, якщо не забивати, то навіть на нічию, ну, важко претендувати, а якщо пропустити, от другий поспіль гру команда не забиває, ну і звідси такий невтішний результат. Що ви побачили з лави запасних по цій грі?
Ну, тактико-технічному розумінні ведення ігри хлопці зіграли надзвичайно добре, правильно зажали суперника на їхній половині. Було надзвичайно багато гольових моментів, де треба було по майстерно розпорядитися з тими моментами гольовими, які ми мали. Хлопці не розпорядились, не хватило, напевне, індивідуальної майстерності в забиванні м'яча. Тому результат склався не на нашу користь.
Ну, а по грі в захисті і у суперника було дійсно чимало моментів біля воріт. Там перші хвилини таке враження, що команда виявилася не готова до того, що активно розпочне in.IT гру. Бо більше часу, там перші 5, 6, 7 хвилин in.IT більше володів м'ячем.
Ну нічого, це команда входила в гру. Ви ж бачите, вони вже вкатані в сезон, вони вже там 15-та ігра, у нас тільки 8, набагато менше. І в нас зараз грають гравці, які пропускали рік, пів, важко вкататися в ігру, і десь воно також наклало свій відбиток на це, що ми так погано стартанули по грі.
Ну, чи є така небезпека, що хлопці після такої поразки можуть впасти в якусь там психологічну яму?
Та ні, та яка психологічна? Наоборот, будуть зліші, будуть краще відноситися до своїх моментів ігрових. Це їм хороший урок під час ігор. Я думаю, це наоборот їх буде більше мотивувати, тому що їм теж шкода програвати такі ігри. Моментів було предостатньо, постійно забивали.
І знову ж таки гра 5 проти 4, ну, десь приблизно на тому рівні, на рівні, яка була із Енергією. Ну, моментів було фактично обмаль. На тренуваннях награють, награють.
Ну, не вистачає, значить, ще кількості тренувальних годин, щоб вони це перенесли в ігру, тому що це все-таки пульс високий, стресова ігра, відповідальність і десь комплексують, тому що, щоб не помилитися. Воно все прийде, треба працювати. Ще більше треба працювати, і все буде нормально.
Ну, вам після гри вдалося з командою поспілкуватися? Що ви гравцям сказали?
Сказав, що дурниць не буває, сказав правду. Кожен, хто де В останній термін часу чи перед тим займався не повністю професійно своїм відношенням до футзалу, воно тепер, коли хоче, воно все сказується. Дрібниць не буває. Треба серйозно допрацьовувати всі моменти в собі, перш за все в них. Хоча загалом зараз вони вже вирівнюються, але це так не так скоро все і станеться. Все треба заслужити. Вони повинні цю перемогу заробити, заслужити своїм трудом, своєю відданістю команді і так далі. Нам ще треба трошки працювати. У нас зараз дуже напружений ігровий цикл. Я думаю, за цей ігровий цикл це дуже серйозно моделює психологічно, змоделює нам психологічну команду, тому що вони молоді, вони ще стільки ігор в такий короткий проміжок часу не грали.
Дякую.
На здоров'я.